Доброго дня. Це презентація на тему головоломки з сірників. Підготувала і виконала Кузнецова Анна. Спершу про головоломку. Це класична логічна загадка, в якій гравцеві пропонується математичний вираз, що складається з сірників у вигляді цифр та арифметичних операторів. Вираз містить математичну помилку, і завдання полягає в тому, щоб зробити рівняння правильним, перемістивши, додавши або видаливши один чи декілька сірників. У даній реалізації мною користувачеві представлено неправильне рішення рівняння, і йому потрібно видалити від 1 до 2 сірників, щоб отримати математично правильне рівняння. Саме рівняння відображається на екрані за допомогою семисегментного представлення цифр, про яке я розкажу трошки пізніше, де кожен сегмент – це сірник, який можна вибрати для видалення. Отже, який був мій хід реалізації цієї гри? Спершу це логічний рівень, який був реалізований мовою Prolog. Він відповідає за визначення та зберігання головоломок. Далі це був рівень інтеграції, який реалізовувався на Python, і він з'єднував логіку прологу з інтерфейсом. Презентаційний же рівень був реалізований з використанням знову Python і бібліотеки Tkinter, яка забезпечила користувацький інтерфейс. Отже, детальніше про реалізацію. Спершу це пролог. У файлі міститься логіка головоломок з сірниками, включаючи представлення цифр та операторів за допомогою семисегментної системи. <clears throat> Можна побачити картинку. І визначення головоломок з правильними та неправильними рівняннями, визначення позицій сірників, які потрібно видалити для отримання власне правильного рівняння. От відповідність позицій для положення сірників. І пролог чудово підходить для опису таких головоломок завдяки своїй декларативній природі і здатності чітко визначати правила трансформації. Також можна побачити представлення операторів арифметичних для вирішення рівнянь. Один горизонтальний сірник для мінуса, горизонтальний сірник такий же самий, і плюс один вертикальний сірник для плюса і два вертикальних сірника для оператора дорівнює. Також отримання головоломки.
Як реалізовувався генератор головоломок? Спершу це випадковий вибір чисел та операторів. Обирається випадковий оператор плюс-мінус за допомогою предиката randomMember. Обираються випадкові цифри від 0 до 9 для першого та другого операнда, обчислюється результат виразу і перевіряється, що результат є однозначним числом від 0 до 9. Далі випадковий вибір частини рівняння для зміни. Тобто обирається, яка частина рівняння змінюється, перша, друга цифра або результат, і залежно від вибору шукається саме цифра, яку можна отримати, видаливши один сірник. Формується головоломка, спершу створюється неправильне рівняння із зайвим сірником або двома сірниками, створюється правильне рівняння або розв'язок, формується опис головоломки з поясненням, які сірники потрібно видалити, і визначаються позиції сірників для видалення. Можна побачити, що для генерації однієї головоломки тут використовується предикат repeat, і цей предикат створює точку вибору, до якої пролог може повернутися у разі невдачі. Repeat завжди успішний і може виконуватися нескінченно багато разів, поки не буде виконана мова виходу. В цьому випадку repeat використовується для повторних спроб генерації головоломки, доки не буде знайдена валідна головоломка. Розв'язувач працює за принципом перебору можливих трансформацій. Тут наведена частинка коду для розв'язувача. Спершу рівняння розбивається на компоненти: перша цифра, оператор, друга цифра та результат. Компоненти перетворюються із символьного представлення на числові значення. Потім перевіряються всі можливі варіанти видалення одного сірника з першої цифри, другої цифри або результату. Для кожної трансформації перевіряється, чи стає рівняння математично правильним, і використовується механізм бектрекінгу пролог для перебору всіх варіантів. І знайдена трансформація повертається як розв'язок, повертаються також позиції сірників, які потрібно видалити. В цьому розв'язку не використовувалася бібліотека обмежень CLP, бо генерація та розв'язування головоломок з сірниками не потребують складних обмежень або глобальної оптимізації. І стандартні предикати прологу та механізм бектрекінгу забезпечують достатню ефективність.
Далі про під'єднання. Я використовувала окремий файл, який забезпечує міст між прологом і Python завдяки бібліотеці PySWI, що дозволяє, власне, зв'язувати пролог з Python. У файлі під'єднання я завантажувала файл з прологом та виконувала запити для отримання головоломок. Він перетворює результати запитів у формат, який може використовувати Python інтерфейс, який я покажу трошки пізніше, і містить допоміжні функції для обробки даних головоломок. От. Далі, як реалізовувалась інтерактивна частина гри. Головний файл main забезпечує графічний інтерфейс та інтерактивну взаємодію з користувачем. Як я вже зазначала, використовується бібліотека Tkinter для створення інтерфейсу гри. Відображається головоломка з отриманням з прологу через цей файлик з'єднання. Візуалізуються цифри та оператори у вигляді семисегментних дисплеїв і обробляється взаємодія користувача. І в результаті перевіряється правильність рішення та відображаються результати. Особливості реалізації полягають у розділенні відповідальності, тобто логіка головоломок пояснюється у пролозі, інтеграція у файлі мостику utils.py і інтерфейс окремо розділений в головному файлі. Також програма стійка до помилок, там багато механізмів обробки помилок для забезпечення роботи програми навіть у разі проблем з завантаженням пролог файлу. Там легко генеруються нові головоломки без необхідності зміни інтерфейсу. І візуалізація семисегментних представлень цифр забезпечує наочне відображення сірників, які можна видалити. Зараз я продемонструю, як працює власне гра. Запускаю.
Отже, це віконечко з грою, де нас запрошують <laughs> пограти. Можна продемонструвати правильне рішення, наприклад, одиничка з нулем дорівнює одиничка. Я натискаю кнопку Apply Removal, і програма показує нам, що ми правильно зібрали рівняння. Можна згенерувати нову гру, попросити видати нам solution. А також тут підсвічується паличка, є сірник, який потрібно прибрати для того, щоб утворилась рівність, і також підпис, що потрібно зробити і звідки прибрати відповідний сірник. Можна прибрати також два сірника. Так. Повертаючись до презентації, хочеться зробити висновки, що цей проєкт демонструє ефективне поєднання декларативної логіки прологу з інтерактивним інтерфейсом Python через бібліотеку Tkinter і створення цікавої логічної головоломки. Модульна архітектура цього проєкту забезпечує гнучкість, дозволяючи легко додавати нові головоломки або змінювати інтерфейс без значних змін в інших компонентах. Проєкт також показує, як можна ефективно інтегрувати різні мови програмування, використовуючи кожну для тих завдань, для яких вона найкраще підходить. Відповідно, Prolog для логіки і Python для інтеграції з інтерфейсом. У порівнянні з відео попередніх років я набагато детальніше пропрацювала інтерфейс гри, завдяки якому користувач може без проблем та легко взаємодіяти з програмою і розв'язувати головоломки. Код я реалізовувала повністю самостійно за допомогою нейронних мереж, і на реалізацію всього у мене пішло близько 48 годин, можливо, трохи більше, бо у мене виникали великі труднощі із підключенням файлу прологу до інтерактивної частини з Python. Це, зокрема, пов'язано з тим, що ресурсів з інформацією про бібліотеки, пов'язані з прологом, насправді дуже мало. І також нелегко було зробити генерацію головоломок на пролозі, адже це вимагає високого розуміння, навичок і навичок роботи з цією мовою, поки в мене ще досі, можливо, немає достатнього досвіду, але це було дуже цікаво реалізовувати, попри всі труднощі, це була дуже корисна робота. Код я прикріплю на GitHub і дякую вам за увагу.